Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Чи рибина, чи тварина прожива в морських глибинах. В неї аж 8 ніг. Знають всі, це восьминіг, так? Друзі, я пропоную вам сьогодні намалювати восьминіга. Ось такого, подивіться. Ну що, починаємо? Так, починаємо малювати з голови. Голова, ось така кругла форма. Я взяла тонований папір блакитного кольору. Ви можете взяти папір фіолетового кольору, синього, блакитного, як я. Ось у нас голова. І далі ми малюємо ноги, або їх ще називають щупальці. Ось так, одна нога, друга нога. Ось таким чином. Ще одна. Ось які ноги у нас з вами вийшли. Це дивна дуже істота, ноги ростуть прямо з голови. Та ці відростки називають щупальці, на яких знизу є присоски. Ми їх з вами потім намалюємо. Зараз розмальовуємо нашого восьминіга. Вони замінюють і ноги, і руки, ці щупальці. Можемо видовжити трішечки щупальця. Додати кольор.
Ось у нас який восьминіг вийшов. Далі беремо, промиваємо пензлика, беремо червону фарбу і трішечки по щупальцям додамо кольору червоною фарбою. Ось тут у нас будуть наші присоски, про які я вже вам казала. Ось тут ми додамо червоної фарби. Ось таким чином. І за допомогою ватяної палички або пензлика, або штампика білим кольором, коли підсохне червона фарба, ми намалюємо крапочки. Кружечки — це у нас будуть присоски. Далі ми малюємо з вами очі нашому веселому восьминігу. Можемо намалювати відразу штампиком або можемо намалювати пензликом. Беремо білу фарбу, наносимо на штампик, ось у мене є такий. Залишаю відбитки. Це у мене будуть очі. Ось такі великі очі. Далі додамо трішечки червоної фарби. Трішечки-трішечки червоної фарби додала. І це у нас будуть рожеві щічки. Ось такі можна ще додати червоної фарби. Ось такі рожеві щічки у нас вийшли. Та намалюємо рота.
Ось такого. Ось такого рота та додамо вираженості нашим очам. Трішечки чорної фарби додали. Усе майже у нас вийшов наш восьминіг. Далі ми можемо намалювати червоною фарбою ось такі крапочки. Крапочки малюємо. А ви знаєте, що восьминіг він хижак, він полює на риб та рачків. Так. І часто він змінює своє забарвлення, забарвлення свого тіла. І малюємо присоски. Я за допомогою ватяної палички набираю білий колір, малюю ось такі присоски. Там, де ми малювали червоною фарбою. Ось такий восьминіг у мене вийшов. Малята, спробуйте і ви намалювати такого восьминига. Кругла голова, ось такі подовжені щупальці. Та прикрасьте кружечками та крапочками. Я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі! Пока-пока!